Справжні легенди футболу зіграли в Івано-Франківську. На стадіоні «Рух» відбувся турнір ветеранів київського «Динамо» та футбольного клубу «Прикарпаття». Зірки вийшли на поле, аби згадати давні часи та надихнути займатися спортом підростаюче покоління. Кажуть, колись на стадіоні «Рух» були цілі аншлаги. Подивитися на ігри приходили тисячі прикарпатців. Нині IvanoFrankivsk власного клубу немає, та й найбільша спортивна споруда області у занепаді.
Говориться не тільки про команду майстрів. Команда майстрів мусить бути в кожному великому обласному центрі. Але тут діти, діти, на жаль, чахнуть, не мають куди піти, що подивитися, де і грати, ну і так далі, тому подібне. Ви ж бачите, так що такі ігри потрібні.
Це велике свято і для людей, для дітей, які зараз прийдуть на стадіон і будуть болівати. І на цьому, ну, на нашому прикладі будуть майже рости і, як то кажуть, в футболі майстерності набиратися.
Авторами ідеї і організаторами такого ветеранського турніру виступили активісти громадського об'єднання «Самопоміч». Кажуть, у такий спосіб хотіли привернути увагу громадськості до стану, у якому нині перебуває прикарпатський футбол. Попри це, популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді.
Хтось говорить, що це політична акція, нічого подібного. Це просто наше бажання привернути увагу до спорту, до того, що у нас чудове поле, у нас може бути чудовий стадіон. І треба популяризувати здоровий спосіб життя. Приїхали сьогодні ветерани «Динамо Київ», а це фактично зірки футболу України. Да, вони мають шалений досвід, а вони мають що розказати, вони мають що показати, навчити, передати цей свій досвід.
Рецепт того, як змінити справи з прикарпатським футболом на краще, кажуть у «Самопомочі», простий. Треба чітко дослідити проблеми і взятися їх вирішувати. До речі, такий турнір активісти планують зробити традиційним.